Ес Бе У знешкодила агентурну групу еф ес бе, яка готувала ракетні удари по об'єктах Укрзалізниці і підбирала кадри в адміністрації окупантів. Контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала розгалужену агентурну мережу еф ес бе у результаті масштабної спецоперації у Харківській та Донецькій областях. До складу групи входило восьмеро місцевих жителів. Один з них використовував для прикриття статус помічника діючого народного депутата України та посвідчення журналіста. Зловмисники збирали розвіддані про місця базування та переміщення сил оборони на території регіонів.
У зоні особливої уваги ворога були маршрути руху військових ешелонів і розташування залізничних станцій, на яких розвантажують озброєння зе ес у. Також агенти розвідували локації складів з боєприпасами, вогневих позицій, блокпостів та фортифікаційних споруд українських військ у прифронтових районах Сходу України та на Дніпропетровщині. Крім того, вони передавали окупантам координати стратегічно важливих мостів. Разом із цим зловмисники фіксували результати російських ракетних ударів по Краматорську, Дружківці, Костянтинівці та населених пунктах Харківщини для коригування повторних повітряних атак. Також під час тимчасової окупації Ізюма і Балаклеї фігуранти підбирали кандидатів до складу місцевих окупаційних адміністрацій.